Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні ми зробимо коротенький відеогляд на нове навісне обладнання. Це новиночка, приїхала від фірми Garden Scout. Це у нас фронтальний погрузчик на скаути 404 і 504. Це звичайний кун нечелюсного типу, він в комплектації йде з джойстиком. Є отакі бистросйоми, бачимо. Рама та кріплення зроблені під модельний ряд Scout 404 і 504, але його можна адаптувати, тобто доварити, переварити кріплення і на інші моделі. Тому, якщо цікаво, можете набирати у менеджера, питати, на які моделі підійде. Так, ось бачимо, це от щойно вони приїхали, розпакували джойстик в комплекті. Такий самий був і на ДТЗ-шному погрузчику. Характеристики у них будуть майже однакові, окрім кріплень, вони, в принципі, майже ідентичні йдуть. Тому, якщо бачили наш відеогляд про фронтальний погрузчик ДТЗ 5244, можете передивитися, там більш детально я буду розказувати, вони майже схожі. Так, гідроциліндр у нас отакий от іде. Це досить непогана техніка. Повторюсь, тут іде звичайний ковш, тобто не челюсний, на ДТЗ-шки там іде челюсний, тобто зверху тут ще частина, яка робить отак от, ну, нібито щелепа, висипає. По кубатурі вони однакові, тобто це йде, якщо не помиляюсь, 0,5 куба. Так, по кріпленню сказав, по рамі сказав. Є гідророзподілювач, який сам робить за вас роботу, тобто ви задаєте джойстиком направлення, куди вам треба і які треба команди виконувати, і гідророзподілювач качає, тобто соответствуючий шланг, і у вас виходить ті або інакші рухи. А ось, до речі, стоять отакі погрузчики, можете подивитися, вони схожі, ну, тобто оце все воно схоже дуже майже один в один. Єдине, що от кріплення, да, бачимо, там розкоси зовсім інші йдуть. Це у нас 5244, а тут отака от нижня частина, вона відрізняється дуже. А так вони, в принципі, схожі. Єдине, що 504 оцей кун, він іде набагато довший, да? Тобто сантиметрів на 30 він далі винесений. Так, по ціни. Дивіться, отакий от простий на сьогоднішній день. Сьогодні у нас лютий 24-го року, коштує 142 тисячі. Ми робимо або установку на трактор безкоштовну, або доставку по Україні безкоштовну, без передоплати. Сподіваюся, вам такий короткий відеогляд сподобається. Якщо ні, пишіть в коментарях. Якщо сподобається, ставте лайк і пишіть в коментарях, що вам подобається, і все окей. Так, на цьому все, друзі. Пока-пока.